Вітаю, друзі! двадцять четверте вересня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. Другий день поспіль у мережі Facebook та в інших соціальних мережах і по телебаченню почали активніше говорити про вибори в Україні. Принаймні прихильників суттєво збільшились. Ну, тема, в принципі, не нова, вже давно говорить про те, що Захід, ну так, натякає нам на необхідність проведення виборів, але з чим зв'язана нова активність? Справа в тому, що вчора голова Верховної Ради Руслан Стефанчук давав інтерв'ю Радіо Свобода і в числі інших запитань йому ставили запитання, чому ж до цього часу Верховна Рада не спромоглася проголосувати закон, яким заборонить Українську православну церкву Московського патріархату. Ну, я думаю, що вам, певне, не треба переповідати, чим прославилась в лапках ця церква в Україні. Скандалів було чимало, лише нагадаю деякі речі. Ну, до прикладу, на сьогоднішній день сумно, славно звісний скандальний Паша Мерседес вийшов на волю. Він тримав, утримувався в СІЗО декілька днів під заставу, за нього заплатили тридцять три мільйони гривень, дев'ятсот тисяч доларів. Ну, щоб так він не перебував у місцях позбавлення волі тимчасового, це називається слідчі ізолятори, так? А на період слідства міг бути під домашнім арештом. Ну, так він і перебуває під домашнім арештом, ходить на допити, але скандалів із ним, ви знаєте, чимало, і фактів того, що він співпрацював із росіянами, агресорами, ну, більш ніж достатньо. І коли він був намісником Києво-Печерської лаври, то в Києво-Печерській лаврі навіть там співали пісень за Росію, прославляли в період широкомасштабного вторгнення. Це лише один невеликий приклад. Якщо брати в загальній кількості кількість парафій Української православної церкви Московського патріархату, то на сьогоднішній день їх в Україні вісім з половиною тисяч. А у підпорядкуванні цій Московській церкві є ще й сто шістдесят один монастир і інші там братства, так далі, тому подібне. Я не буду наводити приклади, просто порівняю із Православною церквою України. Всього парафій шість тисяч сто вісімдесят п'ять, а монастирів сімдесят один. Це останні дані офіційні, які є. Можливо, там зараз ситуація змінилася, але дуже-дуже багато. Уже, слава Богу, тут якийсь плюс-мінус паритет є. І саме з огляду на цю інформацію у суспільстві розгорнулася нова хвиля дискусій про те, а що робити з цим парламентом, якщо він неспроможний, як каже Стефанчук, проголосувати закон про заборону церкви Московського патріархату. Зокрема, він говорить так, що парламент – це механізм, який ухвалює рішення колективно. Ну, ми, в принципі, це і самі знаємо. І він каже, що йому здається, що поки немає двісті двадцять шість голосів навколо такого важливого законодавчого акту, так, він важливий, і виносити його в залу, провалювати для того, щоб просто потішити Російську Федерацію, то це просто безглуздо і юридично, і політично безвідповідально. Ну, обґрунтувати всяку дурість можна легко, це не так складно, тим паче маючи вищу освіту юридичну. Але як це корелюється з бажанням більшості українців Коли шістдесят шість відсотків виступають категорично за те, щоб заборонити цю московську церкву в Україні? Ну, звісно, що ні. То тому і виникає запитання, а нинішній парламент дійсно представляє інтереси народу, чи він представляє інтереси якогось іншого народу, не українського? Ну, відтак і дискусія щодо зміни парламенту, вона набуває обертів. Звісно, проводити вибори в період воєнного часу, ну, нереально. Конституція це забороняє. Є дуже багато зараз пропозицій, лунає, мовляв, давайте скасуємо на два-три місяці воєнний стан та оголосимо вибори, і в тому числі президентські, до речі, про це йде мова. І Захід потрошку це інколи натякає. Ну і я можу зробити висновок, що під час останнього візиту Зеленського до Вашингтона та Нью-Йорка, він так, час, так само заїжджав ще й до Канади. З неочікуваним візитом відвідав Канада, нам, до речі, почала продавати трішки дещо більше допомоги. <clears throat> Його там знову запитували про вибори. І він сказав, що, ну я вам зацитую, думаю, так буде цікавіше і правильніше. Він сказав наступне. Суспільство не зрозуміє і не підтримає, якщо гроші будуть витрачені на організацію виборів, а не на армію. Виступаючи перед пресою у Канаді, заявив Зеленський, що Україна не зможе дозволити собі вибори зараз. Ну, в принципі, логічно, сума, на яку, яку потрібно зараз виділити з державного бюджету для проведення виборів, це сто тридцять п'ять мільйонів доларів. Але в порівнянні з тією фінансовою допомогою, яку нам дає Захід, це не такі великі гроші. І коли розгорілась, роз, розгорілася да, дискусія між Зеленським та спікерами Заходу, які нам натякали на проведення виборів, Зеленський сказав тоді, що ну, давайте знайдіть гроші, і ми ці вибори проведемо. Але є певна проблема у цьому, що взагалі в цій ідеї. Справа в тому, що одна п'ята території сьогодні фактично окупована Російською Федерацією. І десятки тисяч солдатів сьогодні знаходяться безпосередньо на фронті в окопах. Риторичне запитання, як вони можуть бути долучені до виборчого процесу? Тобто питання не лише в грошах. Але, ви знаєте, на Заході почули цю тезу про гроші і сказали, ну окей, супер, не питання, ми знайдемо гроші, лише давайте проводьте вибори. Е, і дійсно е, такі заклики з боку Заходу, вони спираються на те, що в Україні є серйозна загроза демократичним процесам. Я тут, мабуть, не відкрию вам таємницю про те, що з введенням воєнного стану в Україні суттєво погіршилася ситуація із демократичними процесами. Свобода зібрань, свобода преси, єдиний телемарафон, від якого багато хто плюється, закриття там телеканалів, які справедливо закрили з початком широкомасштабного вторгнення. Тут абсолютно так, але то треба було зробити раніше в законодавчо визначеному порядку, в судовому порядку, <clears throat> а не так, як робили вони, ну, рішенням розчерком пера. Окрім того, йде мова про те, що в Україні суттєво Суттєві є провали в боротьбі з корупцією і так далі, тому подібне. І це все вказує на те, що концентрація влади в одних руках в Офісі президента, вона може становити загрозу демократії. Така мотивація у Заходу. І про це Зеленському, до речі, говорили у Нью-Йорку і в Вашингтоні, Нью-Йорку на полях саміту, а в Вашингтоні, коли він зустрічався із сенаторами та конгресменами. І мова йшла саме про корупцію і те, що, мовляв, ну треба щось з цим робити, аби наступний транш допомоги двадцять чотири мільярди доларів був виділений Україні. Ну і я вам вчора розповідав, що навіть призначили спецпредставника зі Сполучених Штатів Америки, який контролюватиме цю виділену Україні допомогу і перевірятиме її. Відтак, друзі, сьогодні ситуація розвивається наступним чином. Абсолютно очевидним є те, що вибори в Україні можуть бути. Втім, окремі політичні сили, як то, наприклад, Юлія Тимошенко, вона виступає проти, говорить, що ні-ні, цього робити не можна. Політична сила Петра Порошенка мовчить. Зеленський заперечує можливість проведення виборів. Інші, ті, хто можуть бути долучені до політичних процесів, також тихенько очікують якихось рішень. Ну, до прикладу, уявна партія військових чи волонтерів, з їхнього флангу поки що не чути ніякої риторики. Ніхто не заперечує, наприклад, з публічних людей тих же ж Притула або хтось інший, що вибори в Україні проводити не можна. Так само, до прикладу, як і партія Петра Порошенка, також тихенько мовчить з цього приводу і не голос-, не говорить про те, що вибори проводити не можна. А Юлія Тимошенко сказала, що їх проводити не можна, тому що ну, навряд чи вона потрапить до наступного парламенту. Принаймні, закриті соціологічні дослідження, ті, про які мені розповідали, це свідчить, що ну, шансів у неї не так багато. Але може з'явитися на арені нова політична сила, до прикладу, головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, проти якого нещодавно, ну не проти якого, а який фігурує, знову ж таки, тут треба бути дуже обережним, у новій гучній справі Д Б Р про здачу півдня та розмінування Чонгару. Це лише початок великої історії. І вже зараз починають, ну, так натякати опоненти Зеленського, що це абсолютно замовна справа, в яку хочуть вимазати Залужного, і її вже часто називають справою Залужного. І таких реперних точок, які свідчать про те, що політична а, активна частина а, нашого населення, яка перебуває у владі, тобто наші представники, функціонери, депутати, потрішку готуються або впираються цим виборам, ну, їх дуже багато. Тому я думаю, що за цим ми будемо слідкувати, але Захід дійсно натякає, що має щось бути. Втім, я скажу від себе, я особисто зараз взагалі не бачу перспективи їх проведення, але якщо Стефанчук буде робити подібні заяви, що парламент не готовий голосувати закони, які зменшать російську пропаганду в Україні, ну тоді українці самі скажуть, давайте хоча б парламент переберемо. Що ви, друзі, думаєте? Чи можливі вибори зараз, чи пізніше, будуть вони чи ні? Що ви бачите, можливо, в політичному процесі, який свідчить про те, що ви до виборів готуєтеся? Пишіть у коментарях, буду з радістю вам на них відповідати. Підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям, рекомендуйте канал своїм знайомим. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!